Доброго дня, мої шановні глядачі! Продовжуємо відео стосовно прогнозу по областях України до десятого лютого включно дві тисячі двадцять четвертого року. І наразі в нас четверте відео на цю тему. Так, починаємо ми з Київської області. Так, Київська область, загроза з боку Росії до кінця, верніше, до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Так, боротьба з зрадниками. Слухайте, у вас там низку, якийсь ланцюг секретних служб оприлюднять. Чи то це список якийсь людей буде, чи знешкодять якусь спільноту людей, які працювали на орків. Ну, от які спеціально навчені люди, які здавали кордони України. Ну, взагалі, які шкодили Україні. В них не вийшло захиститися внаслідок того, що їхню секретну місію розкрито. Ну, на жаль, вони вже передали, вже ця таємниця, вона відома, яку намагалися від них приховати. Вони вже щось розвідали. Того і ситуація може виникнути нестабільна, дуже нестабільна, і буде потужно працювати П П О. Особливо на кордонах Київської області будуть намагатися знешкодити, ну, тобто, щоб воно не пересікло, не пересікло кордони Київської області. Ну, я можу, я знаю приблизно, де що вони здали, але, ну, я не можу це говорити. Ну, я натяк зробила. Так, цивільні інфраструктури, будь ласка, будьте обережні. Цивільні інфраструктури. Окрім того, знаєте, таке відчуття, ніби ці люди якісь перевертні. Київська область, вона межує з іншими. Таке відчуття, ніби з-за кордону хтось до вас приїхав, як якісь спеці, секретна служба якась. От вони приїхали от небажаними гостями і якусь там агентурну групу у вас знешкодять в Київській області. З чим ви межуєте? Я не пам'ятаю, от вишибло в мене.
Знову ж таки, тут інформація про них надійде. Про них надійде інформація, що вони є. Але, знову ж таки, вони інформацію подали вже наверх. І це е, загрожує розсипанням великої кількості ракет. Тут більше ракети йдуть. Наші рухаються назустріч, і П П О потужно працює. Тому, будь ласка, знову будьте обережні. От ніби от з кордонів щось до вас пре, і одразу їх е, знищуть. Одразу знищуть. На кордоні області будуть якісь там провокації. Ну, десь от в межах кордону області якісь там будуть, е, когось там знайдуть. Ну, можливо, там, знаєте, чого мені кордон показує, можливо, там блокпости у вас є. І на тих блокпостах щось у когось можуть зловити. Я правильно розумію? Ну, там когось зустрінуть. Немає шансу оцим от, е, цій агентурі е, домогтися свого. Тобто якось їх зупинять, не пропустять їх, їх десь не пропустять. Того я питаю, з чим воно, ну, з чим Київська область межує. Ну, тобто інформація якась поступить, що хтось може бути, от наводка, от як орієнтировка на когось може піти. Ну, ось так, будьте обережні, будь ласка, і уважні. Е, загроза обстрілів є, е, також передали інформацію, буде багато спрямовано до вас ракет. Так, далі. Житомирська область, будь ласка, покажіть Житомирська до десятого лютого. Ну, працює П П О, вправно працює проти того побєдобєсія ворога. Вправно працює. Але, знову ж таки, можуть бути виникати проблеми зі світлом, коли необхідно буде ремонтувати після атаки ворога. Можете сидіти при свічках.
Ворог хоче, він робить вибір зробити вежу, але дай Боже, дай Боже, наше П П О спрацює так, що ви уникнете тої вежі. Тобто здійснення планів щодо вежі є вирогідність, ви уникнете її. Тут може бути як дрони, так і ракети. Ну, знову ж таки, ваші працюють хлопці дуже добре. Щоби втратити спроможність, немає е, шансу. Дуже добрі розрахунки ваші роблять. Загроза для цивільних інфраструктур або те, що є важливим для цивільних інфраструктур. Уникайте місць скупчення людей. Уникайте. У ворога є якісь плани такі, і, як би мовити, така ідея в них є. Ідея. Ну, в такому плані. Також там, де йде кругооберт грошей, маніпуляції з грошами йдуть. Будьте обережні. Ну, ось так. Далі дивимось. Наступне в нас Рівненська область до десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Яка ситуація Рівненська область? Ну, вони роблять вибір активності над Рівненською областю. Активністю. Активність може бути у вигляді якоїсь розвідки. Я не знаю, чи можуть вони робити розвідку зі спутника. Не знаю. Але є такий варіант, що щось може там над вами активно літати з метою збору інформації стосовно якихось місцин, які їх цікавлять. Окрім того, є така версія, що буде щось спрямовано зверху, активно, і збиття у повітрі щось, якоїсь цілі. Ну, можливо, це таке з крилами, дрони. Щось з крилами. Ну, є крилаті ракети, є дрони.
Ситуація. Ну, важкість ситуації оцінюється п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, знову ж таки, я вважаю, що це залежить від того, де і як зіб'ють. Ну, от їхні от, мета до цілі, ворожа мета до цілі, вона розсипається. Тобто є загроза, що щось мілке може розсипатися внаслідок того зіткнення у повітрі. Ну і знову ж таки, там, де навчально-виробничі комплекси, от щось таке, там от загроза є в місцинах біля цього, там, де щось ремонтується, там, де щось виробляється, там, де чомусь люди навчаються. Також є загроза із, для світла, для електроенергії є загроза. Ну, ось так. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Ну, можуть посилити щось вони. Далі дивимося. Я вибачаюсь, відео перервалося, того що повітряна тривога. Я виклала карти. Е, буде у вас П П О працювати, у повітрі будуть щось збивати. Але, знову ж таки, тут може йтися загроза для вас в тому полягає, що якась іде затримка у логістичній якійсь спрямованості. Щось до вас мають привезти, але якась іде затримка. Окрім цього, в темний час доби можете лякатися, лякатися. Дуже сильний може бути переляк. Переляк того, що ворог робить вибір потужно атакувати. Це тривога наразі. Так, ну, зрозуміли, так? Дуже великі страхи то, із-за того, що щось може влучити. Далі, ну, П П О працює, робота стосовно того іде, щоб нивелювати ту активність, але знову ж таки є загроза уламків. Ворог має мету, має і зіб'ють те, що буде прямувати до мети. Знову може бути якась така дурна траєкторія. Хвилеподібна траєкторія.
Але якщо прочитати дослівно, то досягнення мети за наказом виконано не буде. Бажання виконано не буде. Ну, ось так в мене вийшло. Збила мене ця тривога з потоку. Тому е, будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні. Загроза є, загроза є. І може також летіти низько, швидко над головами, що може вас налякати. Загроза влучення є, на жаль, є загроза влучення. Ну, ситуація контрольована. Далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька область. Ну, Чернівецька область. Знову ж таки, є в них за планом зупинити водну енергію. Зупинити водну енергію. І тому вони можуть, тому вони можуть також мати на меті запуску чогось потужного в Чернівецьку область. Але їхні плани, вони зупиняються їхньою неспроможністю. Тобто плани, амбіції в них є, але внаслідок того, що або далеко, або дуже важко для них, або ну от якось недосяжна мета, тому вони залишають цю ідею. Ну, це тільки, знаєте, от як спроба лякання для них. Спроба лякання, яка, е, ну, розблокує захист. Розблокує захист. Стабільна ситуація більш-менш. Стабі... Але у вас багато є таких дурників, засланих козачків, які косять під дурника, які наражають вас на небезпеку. Тому вам потрібно зважати на це увагу. Ну, більш-менш у вас стабільно, більш-менш. Може ворог лякати вас, але, знову ж таки, засланих козачків у вас багато, які косять під дурників. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе, будь ласка.